Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Сьогодні, дівчата, я хочу показати вам ось цього красеня. Це перше домашнє цвітіння, але трошки буде передісторія про цю орхідейку, тому що, знаєте, оглядала я свої орховолодіння, і в мене промайнула така, знаєте, думка, що так, всі мої орхідеї дуже гарні, і вони дуже пишно квітнуть, але є в моїй колекції і ось такі орхідеї, як ця, якій вже майже 2 роки, і вона тільки зараз зацвіла. Але справа в тому, що ця орхідейка не те, що не хотіла квітнути в моїх домашніх умовах, а справа в тому, що ця орхідейка була придбана мною аж 2 роки тому. Вона приїхала до мене із цвітінням на одразу 3 цвітоноси, тому що цвітіння було дуже пишне. Я так розумію, що це мультифлорний тип цвітіння цього бігліпчика. Але після того, як я розташувала цю орхідейку в своїй колекції, я почала помічати, що ця орхідейка дуже стрімко почала скидувати свою кореневу систему. Ну, ви всі знаєте, що бігліпчики це полюбляють, вони люблять полоскотати наші з вами нерви, і вони дуже часто ось так роблять, скидають всю свою кореневу систему. І цей бігліпчик також не виняток. Так от, друзі, після того, коли я побачила, що в цій орхідейки не залишилося жодного живого кореня, я цю орхідейку відправила на реанімацію, на нарощення нового коріння. І, як ви знаєте, цей процес не швидких, цей процес затягнувся аж на цілі 2 роки. Звісно, після того, коли орхідейка подавала хоч якісь натяки на життя, вона забирала всі поживні речовини із старих листочків. Ті листочки з часом жовтіли, потім висихали, я їх забирала. Там орхідейка видасть по одному листочку, декілька там корінчиків, і я вже була рада, що ця орхідейка хоч трошки якось відгукується на мою реанімацію. Але, знаєте, були і такі моменти, що ніби орхідейка і бореться за життя, в неї там ніби відбуваються якісь ростові процеси, потім бац, і все. І я бачу, що новенькі корінчики знову починають там гнити, знову орхідейка втрачає тургор листочків. І так, дівчатка, було декілька разів з цим бігліпчиком. Які я тільки препарати, фунгіциди різні не використовувала до цієї орхідейки. Бувало так, мабуть, 2 або 3 рази, що ця орхідейка із вже такого активного стану знову поверталася на реанімацію. І, знаєте, бували навіть в мене такі пориви, що все, я беру цю орхідейку, я її викидую, вона мені не потрібна, вона вже настільки потріпала мені нерви, але, звісно ж, потім я цей гнів опановувала, і, звісно, в мене рука ніколи б не піднялася викинути ту або іншу рослинку, якщо я бачу, що в неї є хоч якийсь стимул до життя. І пам'ятаю, як сьогодні, що я взяла цю орхідейку <laughs> і дала собі слово, що я зараз її не викидую, я ще раз зберу всю свою силу волі в кулак, я її замочу, пам'ятаю, я її замочила у магнікурі і знову ж таки відправила на реанімацію. Пам'ятаю, посадка в неї була там керамзит, кора, мох. І якщо вона ще раз мені викине такий фокус, я її вже точно викину, тому що сил моїх більше боротися з нею такою впертою орхідейкою немає. І щоб ви собі подумали, звісно, у цієї орхідейки не тільки цілком новенька коренева система, в цієї орхідейки за 2 роки вже цілком відновилася навіть листова розеточка. Тут немає жодного листочка із тієї старенької, скажімо так, рослини, коли я її придбала. Це, можна сказати, повністю відновлена рослина з нуля, від корінчика до листочка. Бували навіть такі випадки, що так, орхідейка нарощувала активно листову розеточку, і були такі випадки, що коли вона скидувала знову в який вже раз там свої корінчики, і вже навіть вона відсушила із новеньких декілька ось цих листочків. Тому ось так ця вперта, <laughs> я боролася з цією впертою орхідейкою, але все ж таки ми знайшли спільну мову, все ж таки вона не загинула, я її не викинула. Вона дуже, особливо цієї весни, дуже пішла гарно в активний ріст, дуже в неї гарно почали рости новенькі корінчики. Ось вони, бачите, вони туди вростають всередину ґрунту. Ну, правда, біля стінок горщика їх не настільки багато, але всередині там ці корінчики є. Так от, після того ця орхідейка випускає мені листочок за листочком, випускає нову партію нових корінчиків, і навесні вона випустила мені ось такий новий цвітоносик. І повторюсь, дівчатка, на її відновлення у мене пішло аж 2 роки. Так, <laughs> довгі 2 нудні роки на те, щоб я цю орхідейку із реанімаційного стану вивела до стану такого вже більш приємного, до цвітіння. Звісно ж, ось такий стан орхідейки мені дуже подобається.
Хоча квітне вона зараз не пишно, але все одно я дуже рада, що все ж таки я виходила цю орхідейку, я її вилікувала, все ж таки вона вижила. І зараз хочу вам показати ще її кореневу систему. Ось, я зробила їй ще ось такі отвори, тому що, думаю, більше я <laughs> не перенесу того, якщо вона знову щось мені викине. Ось, бачите, ось тут один корінчик є. Ось тут, бачите, ось такий красивий, в активному рості. Ну, і ще я бачила десь один корінчик. Не знаю, побачимо ми його зараз чи ні. Ну, не знаю. Ось тут є ось такий, заховався там в глибину посадки. Але, повторюсь, всередині корінчиків є набагато більше, ніж біля стіночок горщика. Ось такий, дівчатка, у мене красень. Довго я боролася за його життя. І все ж таки я це зробила, і він зараз тішить мене своїм цвітінням. Ну і хоча відео у мене вийшло ось таке коротеньке, трошки я розповіла вам ось про цього бігліпчика. В цьому відео також хочу вам показати свій подаруночок, який мені прислала одна дуже хороша дівчинка. Дуже було, звісно, неочікувано. Ну, трошки його пошта потріпала, тим паче я все одно буду зрізати квіти у цього красення. Я так розумію, що це орхідейка Льюіс. Подивіться, скільки квітів, але вони, як ви бачите, пошкоджені тріпсом, тому ця орхідейка у мене дуже, ну, я за нею дуже активно спостерігаю, вона у мене відправилася на карантин, бачите, які пошкодження, покуси від ось цих неприємних комах. Я її вже, дівчатка, обробила зеленим милом, ось тільки в неї багацько цвітоносиків, і, звісно, ці всі цвітоносики я буду зрізати. Ось так вона виглядає, ось ця орхідейка. І, знаєте, була така історія, що бачу в додатку нової пошти, мені приходить сповіщення, ну, я його відкриваю і там читаю повідомлення, що, ну, там до вас прямує посилочка від такого і такого. Я, звісно, знаю особисто цього продавця. Я їй одразу написала, питаю, я ж ніби нічого не замовляла, а до мене від тебе їде посилочка, а вона мені сказала, що це подаруночок. Звісно, вона мені не сказала, що це за подаруночок, сказала, отримаєш, побачиш. Ну і, звісно, коли я забрала цю орхідейку з пошти, почала виймати її із коробки, дуже була здивована, тому що, ну, дійсно гарна орхідейка. Ось цей красень дуже пишно квітне. Звісно, через декілька днів він свої ось ці квіти почав дуже активно відсушувати, вони дуже почали активно відпадати, але все одно дуже радію, що є такі люди, які можуть робити ось такі сюрпризи І ось так дуже такими вчинками своїми можуть підняти іншій людині настрій. Ну, я потім, звісно ж, подякувала за ось таку чарівну красу. І я сказала, що дійсно мені сподобалася дуже орхідейка. Але ця людина захотіла бути інкогніто, вона не хотіла, щоб я говорила, що це за людина, хто це зробив для мене такий подаруночок, але все одно я цій людинці дуже вдячна. Ця орхідейка, думаю, також впишеться до моєї колекції, дуже гарно та швидко адаптується. Ось таке, друзі, у мене вийшло трошки сумбурне відео. Трошки поговорила з вами про те, як я рятувала цього бігліпчика. Ну і поділилася, звісно, з вами своєю радістю, своїм ось таким чарівним подаруночком. Сподіваюсь, вам було приємно спостерігати за моїми красунями, і також ви радієте разом зі мною моїм результатам. І хочу побажати вам, щоб ви ніколи не опускали рук, щоб ви до останнього боролися за своїх красунь. І бажаю вам, як завжди, тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!